Дивіться, з точки зору допомоги вона випадає в розкладі, але все ж таки е- не в тому вигляді, як ми розраховували, як ми, нам би не просто хотілося, нам необхідно.
Угу.
І е, карти вони радять в першу чергу зрозуміти, що найближчим часом ситуація з допомогою вона кардинальним чином зміниться, і треба розраховувати не просто на те, що вона буде там поставлена на паузу або буде в якомусь підвішеному стані. Воно розклад нам каже, що треба розраховувати в першу чергу на себе, на власні ресурси, на власні кошти, на власні можливості, на ті ситуації, на котрі не зможуть вплинути західні партнери, наші союзники. І інакше розраховування на когось може призвести до того, що ми будемо спиратися на попередній негативний досвід і отримувати ситуацію, коли в нас не буде можливості рухатися вперед, і ми будемо дуже сильно залежати від не просто допомоги, а від е, планів і намірів третіх сторін е, в ході цього, цього конфлікту, цієї війни.
Після...
Розраховуємо на себе, на себе. Треба розраховувати на себе. Е, так, але одразу скажу, але. Це, знаєте, коли е, дві е, людини, котрі, котрі досить вдало маніпулюють і переслідують свої кори, корисні цілі та інтереси, зустрілися за одним столом, начебто е, будучи союзниками, але е, виходячи з розкладу, знаєте, по-одеськи це ситуація, коли один іншого хоче кинути і шукає е, влучний час для того, щоб це реалізувати.
Угу. Ну, це я розумію стосунки.
В нас випадає е, карта обхідних шляхів, карта обману. В нас випадає момент того, що ті обіцянки, котрі давалися, трійка жезлів, по новий початок в перевернутому стані, вони не будуть реалізовуватися. І е, ситуація, яка ти не отримаєш пожинання плодів, на котре розраховуєш, і не отримаєш е, ті кошти, той ресурс, котрий необхідний е, і котрий був обіцяний. І в, як в результаті може бути якась е, досить велика сутичка е, в форматі е, того, що вона може торкнутися великої кількості людей е, всередині, саме, саме серед тих людей, котрі були присутні в цей вечір вдома в Трампа. А взагалі тут, знаєте, ситуація, коли один вже був два рази президентом, а другий дуже сильно хоче стати президентом. І зараз намагається, а в, виходячи з, якщо переглядати з Ілона Маска, в нього є амбіція стати президентом, і він вибудовує такий план на майбутні періоди.
Навіть так.
Дивіться, з точки зору розкладу, в мене не в'яжеться одна ситуація, котра йде в проекціях. Це моменти е, карти справедливості, якихось додаткових важелів впливу е, по карті Єрофанта.
Угу.
Зазвичай такі комбінації кажуть, що можуть бути не тільки додаткові якісь перерахунки, але навіть е, судові процеси або е, пошуки найостанніх останніх відсотків переваги одного, одного чи іншого кандидата. І я, причому воно випадає саме на Трампа, як ситуація, коли ти вже переміг, ти вже отримав те, що хотів, але ти хочеш остаточно поставити точку у всіх питаннях, котрі тебе е, стосуються.
Угу.
І в форматі саме остаточного варіанту в нас випадає довготривала дистанція, тому може бути більше часу, знадобитися більше часу, ніж цей тиждень. Дивіться, якщо було б навпаки, були б озброєні конфлікти, були б глобальні якісь ситуації, такі революційні, і ми б могли б з великою долею ймовірності побачити другу версію штурму Капітолію.
Угу.
Тут випадає так, що ну, вони, прихильники Камали Харріс, наразі випадають за розкладом, неначе вони поховали Камалу Харріс і всі перспективи на світле майбутнє. Карта місяць – це формат засмученості і підвішений стан, нерозуміння, що робити далі і, і куди рухатися далі, тому що ставки були дуже високі. Стосовно заворушень, в нас в перевернутому стані воно випадає п'ятірка жезлів, тобто вони можуть бути, але вони можуть бути досить локальні і не нести такого масового характеру, деструктивного характеру, котрий не можна було б взяти під контроль. Є дуже цікава комбінація, що виграти вибори і стати президентом – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І у Трампа в цьому році повинен бути ще один переламний момент, переламний період до кінця року. Тобто у нас є е, листопад і грудень, коли е, можуть програтися сценарії, знову ж таки спираючись на попередній досвід, е, і на Трампа, і на президентство взагалі в Сполучених Штатах, коли йому можуть бути поставлені на карту ультиматуму і певні загрози життю, е, з котрих він може не вийти е, позитивним чином.
Угу.
Я думаю, що з точки зору спирання на попередній досвід, в нього було в цьому році вже начебто е, замах.
Угу. Угу.
І враховуючи, що там є ще приклади з Лінкольном та Кеннеді, також е, воно програється І в, в нас в розкладі випадає так, що саме листопад і грудень місяць, вони йдуть дуже небезпечними з точки зору того, що є певне коло осіб, котре буде впливати на ситуацію саме всередині, впливаючи на продовження життєдіяльності Трампа. Треба е- робити акцент саме на те, щоб пройти, пере, пере, пережити, пройти листопад місяць, тому що в нас випадає п'ятірка пентаклів, котра показує, що ситуацію можна буде взяти якось під контроль, або підлаштуватися, або буде пере, перепочинок, тобто тайм-аут з боку ворога. І е, в контексті того, що вже в грудні ми зможемо якось, ну трошки, хоч якось видихнути, рухатися далі. Е, поки грудень в нас не наступив, е, на листопад місяць випадають моменти карти циклічності, випадає десятка мечів, ножів в спину, тобто продовження е, терору з боку Росії. Е, причому м- із позитивного в нас випадає карта впливу на ситуацію, тобто якийсь підхід, я не знаю, пов'язаний саме з нівелюванням дій ворога, котрий буде давати позитивні зрушення, позитивні динаміки на цей час. В грудні місяці випадає пауза, тобто в нас в форматі наступних періодів така комбінація п'ятірка пентаклів, зазвичай вона випадає на зимові місяця, а карта впливу показує, що ти зможеш взяти ситуацію під контроль, і ворог буде якось видозмінювати свій підхід до цих дій.
Угу.
Ну, бачите, в них випадає все одно момент е, ультиматумів, котрі е, поставлені режимом Кремля саме в цьому напрямку, е, свідчить про те, що ворог буде намагатися е, робити акцент е, на Курщину як на одну з ключових, е, один з ключових напрямків е, для того, щоб відбити цю територію. Але, виходячи з розкладу, в нас випадає, що ми зможемо якось або стабілізувати, або якось втримати ситуацію, що в свою чергу призведе не стільки до відбиття цієї території з боку росіян, скільки вказує на руйнівні процеси. Тобто вони навіть попри те, що там будуть КНДРівці, попри те, що туди буде направлена велика кількість людей та ресурсу, це не буде момент повернення території. Це буде саме, знаєте, така сіра зона, котру будуть руйнувати, бити, і карта вежі, вона показує про на глобальні руйнівні процеси. Але е, карта зірки, карта планів та намірів ворога, вона випадає в перевернутому стані. Тобто ті плани, котрі ворог старанно вибудовує, вони будуть реалізовуватися на більш довготривалому е, відрізку часу. Тобто не в, до кінця, до кінця року, е, у нас там залишилося два місяці.
Угу.
Попри те, що там вже пишуть, що є певні анонси, що, можливо, З С У буде виходити з цієї території, за розкладом випадає так, що цей процес він може затягнутися, і до кінця року ситуація з Курщиною буде залишатися в підвішеному стані. Я раніше це казав і все одно не змінюю своєї думки в форматі саме розкладів і комбінацій. В нас е, випадає карта дурень, дурень думкою багатіє, і формат того, що в нас повинні бути ситуації, пов'язані з спиранням на попередній досвід.
Ага.
Виходячи з попередньої каденції Трампа, він був і залишається популістом і буде використовувати ті конструкції, котрі будуть сприймати е, велика кількість населення і сприймати за чисту монету.
Угу.
Але з точки зору е, саме впливу на ситуацію, в нас випадає обхідні шляхи, і навпаки е, можуть бути розв'язані нові конфліктні ситуації, нові е, ситуації деструктивного характеру з більшим, з більшою кількістю учасників в цих процесах. Причому карта тріумфу випадає в перевернутому стані, тобто не найліпшим чином його кроки, його плани підуть в форматі реалізації цих процесів. Виходячи з розкладів, переглядав декілька разів. На жаль, в нас випадає, по-перше, карта необмеженого вибору, тобто є декілька напрямів, котрі ворог буде намагатися використовувати. По-друге, в нас випадає карта страшного суду. Це формат е, тої карти, котра попереджує, що в зоні ризику можуть бути не тільки там ключові міста або об'єкти, котрі зазвичай на передніх шпальтах інформаційного, інформаційної ленти, але й вплив на енергетику, вплив на ТЕЦ, вплив на об'єкти критичної інфраструктури, котрі слугують просто для нормального існування людей в Україні. І ворог, виходячи з розкладу, буде намагатися все ж таки використати цей шанс впливу на ситуацію для того, щоб обурити, для того, щоб посіяти такі упадническі настрої серед українців.
І ви сказали про п'ятнадцяте число як морози, а в нас випадає так, що о, навіть до п'ятнадцятого числа є ймовірність, що ворог буде намагатися поступово реалізовувати цей план. Нас просто цікаво, що двадцять п'ятий рік за розкладами, він випадає як рік такої світової фінансової кризи, котра е, буде торкатися практично кожну країну. А виходячи з цього розкладу, в відповідь на ваше запитання, випадає карта ілюзії, тобто будуть зроблені певні дії, котрі дадуть позитивну динаміку на коротку дистанцію. А після цього в нас випадає, по-перше, десятка мечів, ножів в спину, тобто розчарування, туз пентаклів в перевернутому стані, якісь величезні втрати, знову ж таки, в форматі як фінансової кризи, як ситуації, котрі будуть стосуватися великої кількості людей. І пов'язано це буде в першу чергу з неправильним якимось підхідом, підходом до цієї ситуації, маніпуляцією та обманом. І е, гарне починання може принести руйнаційні процеси. Е, знаєте, воно як бульбашка, велика бульбашка, е, котра буде стосуватися великої кількості людей.
Угу.
Виходячи знову ж таки з розкладу і попередніх розкладів на наступний рік, в нас е, не програлася ще й вона, вона, вона повинна програтися, е, програтися комбінація такої, знаєте, циклічної е, ситуації, котра вже відбувалася раніше, на кшталт, я не знаю, Великої депресії, якогось е, глобального світового кри- кризи, котра е, буде ключ, ключову роль кот, в котрій можуть займати саме і Трамп, і Ілон Маск.
Угу.
З цього випадає момент того, що чому випадає карта справедливості, карта страшного суду. В нас все одно, от, і воно повинно виплисти на поверхню. В нас випадає вплив імператора е, на глобальні процеси. І в, в, чому, чомусь мені здається, що буде певний тайм-аут, передишка, перепочинок, але потім все одно будуть намагатися показати, що був вплив на ситуацію зовні, ресурсний вплив зовні, котрий суттєвим чином вплинув на перебіг подій. У нас розклади на Запоріжжя, вони все більше нагадують е- Неначе ми переглядаємо, я не знаю, Харків. По-перше, це карта циклічності, повторення ситуації з певною періодичністю. По-друге, момент цинічних якихось дій з боку ворога, коли він намагається не просто там вплинути на об'єкти критичної інфраструктури або якісь важливі об'єкти, я не знаю, логістичного характеру. В нас випадає дитяча карта, в нас випадає карта сонця, в нас випадає е- карта мудрості. Зазвичай це випадає, такі комбінації вони стосуються закладів освіти, вони стосуються не просто цивільних, мирних об'єктів, котрі ніяким чином не пов'язані з війною. А цей тиждень я б взяв би акцент на кінець тижня, п'ятниця, субота, як день, коли е, ти вже закінчив там робочі будні, не, не робочі дні, а ближче до кінця тижня. І саме зробив би акцент на те, що можуть бути якісь негативні впливи на об'єкти, котрі не стосуються війни ніяким чином, тобто на мирні об'єкти під загрозу можуть бути навіть заклади освіти. Ну, в нас випадає карта помірності, тобто шанси такі є, і вихід з ситуації все ж таки є е, в контексті позитивного, позитивних зрушень. Але карта помірності каже, що для цього знадобиться більше часу, ніж ти розраховуєш, тому що е, якщо ми робимо в контексті цю наступних двох місяців, в нас все одно випадає трійка мечів, в нас випадає е, трійка жезлів, в нас випадає десятка мечів, тобто ворог буде продовжувати е, тероризувати, виводити нас таке по дев'ятці мечів в нічне жахіття.
Угу.
Але карта помірності, вона каже про нову перспективу на більш довготривалу дистанцію. Тому до, о, якщо брати листопад місяць, все ж таки ситуації будуть продовжуватися, а в грудні повинна бути пере, повинен бути якийсь перепочинок, тобто певна пауза, але саме пауза, тому що ворог буде якось або накопичувати, або переглядати підхід до цього питання і переглядати підхід до використовування того ресурсу, котрий в нього є. У нас дуже сьогодні правильні запитання. В нас випадає карта необмеженого вибору, в нас випадає четвірка жезлів, тобто певні домовленості. І е, Частково, частково це питання воно може програтися насправді. Ні, вони є. Тут дуже слушне запитання, тому що, переглядаючи цю, це питання попередньо, в нас випадає е, комунікація двостороння така, е, плідна е, і основана в першу чергу на пентаклях. Пентаклі – це гроші, це грошові питання.
Гроші. Угу.
Тут цікава конструкція. Формат грошей, великих грошей, він вже покладений в ситуацію. А з іншого боку, в нас на, від Росії випадає моменти карти впливу. І повертаючись до вашого першого запитання, там, де ми зазначили, що можливі якісь судові процеси розслідування або ситуації, коли тайне стає явним, воно е, дає проекцію, що все ж таки вплив з боку третіх сторін, з боку сторін, котрі знаходилися не всередині, а зовні, вони можливі саме за рахунок цієї плідної праці між Трампом та режимом Кремля.
Угу.
Воно цікаво випадає з точки зору е, нових територій, котрі е, стають під ударом, е, але воно в мене інакше відіграється. Воно відіграється як е, участь третіх сторін е, і залучення нових територій саме е, в контексті м- конфліктних ситуацій, але вони не обов'язково можуть бути пов'язані з Україною взагалі.
Навіть так.
Тобто, або це якісь внутрішні процеси, або це зовнішні процеси, котрі включають треті країни і конфлікт інтересів саме між Росією та третіми країнами.
Угу.